Новорічна прем'єра у ляльковому театрі, вистава «Ялинка і чудисько», вихід якої хоч і вимушено був відкладений, була прийнята малюками, як кажуть, на ура. Планувалося, що діти побачать цю казку ще наприкінці минулого року, але через поважні обставини прем'єра затрималася. І ось напередодні Різдва діти змогли побачити, що ж за чудисько зачарувало вередливого хлопчика Петруся. Бо сюжет саме такий – із чаклуванням, пригодами і перемогою добра в кінці.
Це чудовисько впливає на хлопчика, і хлопчик становиться злим. А потім, коли, коли проходить дійство цієї казки, і хлопчик розуміє, що не треба бути злим, бо це дуже погано.
Тетяна Коваль одночасно виступила і художником-постановником цієї вистави. Вона переконана, що чудисько не налякає маленьких глядачів.
Це дуже чудова новорічна вистава, і діти не можуть боятися чудовиська, бо як в кожній казці, чудовисько в кінці, кінці любої казки становиться добрим.
Хлопчаки, які завітали на виставу, і справді хоробро запевняли перед початком, що не бояться чудиська, і обіцяли, якщо треба, його побороти.
Я не боюсь чудовиськів. Я не боюся про чудовиськи.
Ясно. А що ти зробиш чудовисько, якщо побачиш?
Приб'ю.
А от дівчинка чесно зізналася, що побоюється.
Боюсь.
А що ти зробиш, як коли побачиш чудовисько? Крім вистави, для дітей підготували і цікаву новорічну інтермедію з конкурсами. Особливим подарунком стала ця прем'єра для вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації селища Хмільниця. Втім, всі малюки щиро раділи і поринали в новорічні дива.